Слава Ісусу Христу, брата і сестри! Вітаю всіх друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини, водна Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно. Як і щодня читати кобзар пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком щоденно цього збірника сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, правду, істину і черпати сили е, на сьогодні і на майбуття наше. Отже, е, е, ми завершили. Е, е, так, сьогодні новий твір, якраз розпочинаємо Мар'яна Черниця. А, Ми ще тут не читали, до речі, перед цим прочитаємо Вітер з Гаєм, До речі, дуже такий поетичний твір, покладений і на музику. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, воно заграло, Погралися гори хвилі і скіпок не стало. Недобрий шлях, як човнові до синього моря, Сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота не чув і не бачу. 1841 санкт Петербург. Мар'яна Черниця Оксанік о. На пам'ять того, що давно минуло. Вітер в гаї нагинає лозу і топою, лама дуба, котить полем перекоти поле, так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану. Нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже, хоть нас нехай спочиває, Тільки його й долю, що рано засну. Чи правда, Оксана, чужа чорноброва? і ти не згадаєш того сироту, що в сірій святині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею серцем розмовляє. З ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співати? і ти не згадаєш Оксану, Оксану, а я й досі плачу і досі журюсь. Вилаваю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Згадай же, Оксану чужа чорнобрива і сестру Мар'яну рязком укрічає. Часом на Петруся усміхнись щаслива і хоч так. Як колись не згадаю. Санкт Петербург, ноября ну, 22 1841 року. У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками. Деякі де, де, де співали про досвідки вечорниці, та, як, би, та як мати била, щоб з козаком не стояла. Звичайні дівчата. То про своє все співають, яка про що знає. Аж ось з хлопцем старий кобзар солошком дибає, В руках чоботи, на плечах латана торбина у старого. А дитина, сердешна дитина, обідрана ледве-ледве несе ноженята, Достеменний син катрусі. Дивляться дівчата кобзар іде, кобзар іде. Та всі якомога хлопців кинули, побігли, зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку небудь. Я шага дам, я черешень. Всього, чого треба. Сього дамо, отпочинеш, а ми потанцюємо. Заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую. Спасибі вам, мої квіти за слово ласкаве. Заграв би вам, та бачите, справи нема справи. Учора був на базарі ковза зобсувалась, розбилася, а струни є, тільки три осталось. Та хоч на трьох, яку у небу, на трьох, ох, дівчата, і на одній колись то грав, ба вже не грати. Простивай, постривайте ж мої любі, трошки відпочину, сядьмо, хлопче, посідали. Розв'язав торбину, вийняв кобзу разів, зодно два ударив порабане. Що вам за гра? Постривайте черницю чи чували? А ось і послухаємо на другий раз. Друзі, будемо разом. Дякую, що ви з нами З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Вота про світянського руху ОУН. Читаємо кобзак щодня пророче слово нашого Тараса.